Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. А це та інші варіанти ви можете придбати у нас на сайті Autopark.ua. До речі, там стартує аукціон кожного дня з 16 по 18 годину можете прийняти свою участь. І про нашу Audi. Це у нас Q7, 12 рік, рестайлінг, 3-літровий бензиновий двигун. Вколо, як ви бачите, без зауважень, красивий графітовий колір і досить гарна комплектація. 7 місць. Відчиняємо, пройдемо з вами по комплектації. Стан дверної карти без зауважень. Тут у нас обробка деревом, досить гарно виглядає, пам'ять водійського сидіння. Кнопки у нас не затерті. Так, тут у нас пакет електро водійського сидіння, стан без зауважень. Стан пасажирського сидіння так само без ніяких нарікань. Рычаг перемикання передач у нас не затертий, в досить класному стані, управління мультимедією. У нас є підігрів переднього ряду, клімат багатозонний, штатний екран мультимедії з камерою заднього огляду. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само працює досить, досить добре, без ніяких зауважень, досить тихо і досить різко їде. Шкіряне кермо, є в нас підігрів керма, датчик світа, датчик дощу, так само присутня панорамна стеля, досить кльово виглядає, музика в нас Bose. Перейдемо з вами до заднього ряду і побачимо, тут нас зустрічає досить багато місця, комфортний просторий салон для заднього ряду пасажирів, саме те, що потрібно. Є в нас підігрів заднього ряду і вентиляція від клімату вместе з прикурювачами. Стан дверної карти без зауважень. Музика Bose, регулюється задній ряд і є ще додатково два місця у багажнику, котрі можна ховати або можна діставати та ганяти сіміром. Повний привід Quattro досить гарно працює. А цей автомобіль буде вас чекати у місті Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте, чекаємо вас на огляд, на тест-драйв. Це та інші варіанти автомобілів ви зможете придбати на нашому сайті Autopark.ua. До речі, там стартує аукціон кожного дня з 16 по 18 годину. Переходьте та стартуйте. Чекаємо на вас.